Мистецтво повинно бути смішним. У всякому разі, таке складається враження, коли потрапляєш на чергову модну виставку. Стьоб став безпрограшним варіантом для українських художників. Що ж, сміємося, отже, усе у нас гаразд.
Ця робота називається «Кукурудза». Джоконда, яка розкладена так, як на гральних картах, перетворена в такий подібний образ трафарета, має всього-навсього ту перуку, рококошну перуку, яка дуже подібна на кукурудзу. Таке собі загравання з Мардж Сімпсон.
Правда, аби пропустити крізь себе деякі арт-об'єкти, почуття гумору потрібно мати досить своєрідне. Приміром, ось ці кінцівки від художника Руслана Тремби. Трешем їх називати старомодно. Мистецтвознавці переконують, такі речі аж просяться до вітальні прогресивних поціновувачів мистецтва.
Она довольно, ну, как по мне, опять же, эстетически привлекательна. То есть это живопись, которая в отрыве от проекта может неплохо смотреться и в интерьере.
Ще одна фішка сучасних художників – не варто у них навіть і запитувати про сенс їхніх полотен. Хочеш дізнатися, що значить розкладений по коробках мотлох – думай сам.
Це насправді то, скажімо, такий творчий жест художника, коли він ставить питання, а відповіді вже шукає сам глядач. Мистецтво в будь-якому випадку, особливо в ХХ столітті, воно вступає в діалог.
Проте подібні творчі жести глядачами сприймаються далеко не завжди. Більшість людей продовжує шукати у мистецтві щось красиве, особливо коли цього бракує у житті. Натомість ми знаходимо як не корів у формаліні, так фотографії з весілля бомжів.
Та ви самі це можете робити. Для того не треба бути художником, господи. Ну, виверніть кишки там. Та такі картини я бачив, як ріжуть теля в селі, розумієте, ну, це такий експонат фантастичний. Я бачив ці очі. Мені страшно було, вони вважаються мені очі. Це було ще в дитинстві. Це яка картина? Дивина. І це натюрморт прекрасний. Це треба було забальзамувати і поставити в якомусь арт-центрі, в галереї, і всі будуть ахати, охати, як теля ріжуть.
Як не дивно, думку Івана Марчука розділяє багато людей. Чи то мода на треш не до всіх ще дійшла, чи то всім вона вже встигла набриднути.
Мне кажется, во всем должен быть здравый смысл. То есть, опять-таки, если у человека это есть в душе, да, если это ради моды, то это уже не совсем честно.
Слідувати моді – дурне заняття, та плентатися у хвості прогресу ще гірше. Арт-критики не втомлюються закликати: займайтеся самоосвітою та частіше заходьте до галерей. Можливо, тоді химерні речі наповняться для вас глибоким сенсом. Олена Чеченіна, Тарас Чкан, служба новин «Волна», Київ.